А я собі сама лежу на печі, на печі.
Звуки бандури зустрічали гостей творчого звіту Коростишівського району.
В основі нашого творчого звіту покладена все ж таки шевченківська тематика.
Тарас Григорович був в Кирило-Мефодіївському товаристві і перший директор Коростишівської учительської семінарії Іван Якович Посяда.
Це лише краплина того, чим можуть пишатися коростишівці. З-поміж відвідувачів виставки майстрів рукоділля голова обласної ради Йосип Запаловський.
Чудові твори. Вони заслуговують того, щоб їх виставляти не тільки в приміщенні Житомирського театру, а в різних установах і в столиці нашої держави.
Гобелени, скульптури, витинанки, художні світлини. Непідробну цікавість викликають картини Василя Бондарчука. І не лише технікою, адже у етностилі зображено реальних людей, наших сучасників.
Сьогодні підійшла дівчинка, я неї малював. Ми були у поліській хаті в Горецьку, вона там співала. І в кінці виставки я їй подарю цю картину.
Перша робота вишивальниці Тетяни Олексюк – вінчальна сорочка для чоловіка. Тепер її колекція складається з вишиванок всієї родини.
А вишивають всі невістки і дочки. Даже чоловік вишивав.
У експозиції представлені традиційні вишивки від старовинних вишиванок до сучасних. Найбільш масштабна робота – вишита картина Божої Матері.
Творчі звіти для нас це надзвичайно важливий захід. І я хочу сказати, що генетика взагалі Коростишівського району, вона багата талантами. Це відчутно ось і по цій виставці, де ми сьогодні зараз ведемо з вами розмову. Ми ще подивимося концерт, ви побачите, наскільки багатюща і багатогранна талантами Коростишівська земля.
Концертну програму творчого звіту аматорських колективів Коростишівського району дивіться у ефірі телеканалу «Житомир» у понеділок о 22:30.
Виконує народний аматорський хоровий колектив.